Слава Україні! Рідна Хмельницька громада! Маю велику честь привітати усіх нас вже з п'ятсот дев'яносто третьою річницею з дня першої писемної згадки про наше славне місто. Головна цінність нашої громади – це, звичайно ж, люди. Це ми з вами, шановне товариство. Хмельницький, Проскурів, Плоскирів. За ці сотні років існування нашого міста саме люди творили його багату історію. Саме люди створювали все те, що ми сьогодні маємо. Сьогодні ми з вами живемо в особливий історичний час. Сьогодні ми, хмельничани, як і всі українці, виборюємо право на своє існування. Виборюємо право на те, аби Хмельницький був українським містом в українській незалежній державі. Так, сьогодні нам не до святкувань. Немає гучних святкувань, як і в попередні роки. Немає тої святкової атмосфери. Насправді ми всі за тим ностальгуємо. Але головне, куди ми сьогодні спрямовуємо свої думки і помисли, це наша робота на фронт і наша робота заради нашої перемоги. Сьогодні ми з вами маємо дякувати. Особисто я хочу подякувати усім нашим героям, які дивляться на нас з неба. Які дивляться на нас з неба, бо віддали своє життя заради того, аби наші діти жили. Я хочу щиро поспівчувати родинам, які втратили в війні за українське майбутнє наших дітей, за український Хмельницький своїх найрідніших. Я хочу щиро подякувати кожному українському ветерану, який боровся і бореться на фронтах російсько-української війни. Я дякую кожному хмельничанину та й, власне, кожному українцеві, який зараз в ці секунди на фронтах захищає наше право жити, жити як українці. Я щиро дякую кожному хмельничанину, хто працює, хто займається бізнесом і платить податки, створюючи робочі місця, хто лікує, хто навчає, хто виховує, хто ремонтує, будує, створює, хто працює, хто займається волонтерством, хто бореться за Україну і за українське майбутнє наших дітей. Товариство, вам безмежна, величезна усім подяка в цей день. Я щиро дякую Господу Богу і українським воїнам за те, що я живу, за те, що живуть мої діти, за те, що Хмельницький і досі залишається українським містом, за те, що ми живемо і працюємо під українським небом. Сьогодні нам дійсно не до святкувань.
Сьогодні всі наші зусилля, всі наші думки, всі наші дії заради України і заради нашої перемоги. Ми зобов'язані не опускати руки, не втомлюватись, а жити і працювати. Жити і працювати, боротися в пам'ять про наших героїв і заради наших дітей і внуків. Боротися, аби вже наступного року, дасть Бог, мати можливість відсвяткувати п'ятсот дев'яносто четверту річницю з дня першої писемної згадки про наше славне місто. З Днем міста, хмельничани! Слава Україні!